У свої 40 років Олена вже й не мріяла про щастя. Вона вже навіть не намагалась влаштувати своє особисте життя, не шукала пригод. Усе, що в неї залишилось, це звичайна рутина, дім і робота. Красива жінка незаміжня стоїть, задумавшись в метро. Саме ці слова з пісні Алли Кудлай частенько крутилися в її голові, коли вона зранку пила свою улюблену каву. Цей ритуал був її єдиною розкішшю, яку вона собі дозволяла щодня. Сиділа в халаті на кухні з горнятком у руках, тонким фарфоровим, з малюнком жінки в капелюшку, і постійно думала над життям. А як би воно у неї склалося, якби вона мала родину, була заміжньою? Каву Олена купувала тільки найкращу, італійську, спеціально ходила в магазин, де продається саме така. Пила її повільно, з насолодою. Мов би ця кава могла дати відповідь на всі її запитання, які досі жінка носила в серці. Її віра в кохання зникла ще 20 років тому, коли вона безтямно закохалась у Миколу, тоді ще студента, простого хлопця, який умів красиво говорити і ніжно дивитись на неї. Вони зустрічалися 3 роки, планували весілля, купили сукню, замовили ресторан, а Микола зник за місяць до весілля. «Я мушу зробити вибір», – сказав він, коли все ж набрався сміливості їй подзвонити. «Батько моєї дівчини – бізнесмен, він обіцяє мені кар'єру, квартиру, машину. Пробач, але я мушу думати про своє майбутнє». Олена тоді виплакала все, що могла, але сльози не повернули віру в людей. Вона закрилась у собі, почала багато працювати, вчилась, будувала кар'єру, бо інше їй здавалось недосяжним. І хоча вона досягла значного, посаду в міжнародній компанії, власне житло у центрі міста, новеньке авто, щось у її серці залишалося порожнім. Чоловіки іноді з'являлися, але вона нікому не дозволяла до себе наблизитись, бо боліло ще досі. Та все змінилось після однієї поїздки. Якось її відправили у відрядження в Італію, у Флоренцію. Жінка дуже раділа цьому, бо нарешті у неї з'явилась можливість випити справжньої італійської кави не в себе на кухні, а в Італії. Здається, що сама кава допомогла їй віднайти своє щастя. Там, у старовинній кав'ярні, Олена познайомилася з Алесандро. Він був елегантним, з теплим поглядом і лагідним голосом. Їх познайомили колеги, і вже через кілька годин вони пили каву на терасі з видом на собор Санта-Марія дель Фіоре. «Ви любите каву так само сильно, як і я», – сказав він, коли вона замовила ристретто без цукру. «О, так, кава – це не просто напій, це настрій», – відповіла Олена. Вони бачились щодня. Після роботи гуляли старими вуличками, заходили у кав'ярні, розмовляли про життя. Їм було легко і затишно разом. І за 2 тижні Олена раптом помітила, що посміхається, прокидаючись зранку. Коли прийшов час повертатися, Алесандро тримав її за руку на вокзалі і просив: «Не їдь або повернись, а краще залишайся назавжди». «Виходь за мене», – сказав він просто і впевнено. А вона розгубилась, занадто швидко все і несподівано. Вона нічого не знала про нього, крім того, що він живе один, що у нього є собака, і він, як і вона, вважає каву маленьким дивом.
«Дай мені час подумати», – сказала вона тихо. Повернувшись додому, Олена знову поринула в роботу, та серце не давало спокою, воно стукало і питало, а раптом? А що як Алесандро – це твоя доля? І саме в цей момент, коли вона почала замислюватися над цим, що, можливо, життя ще не закінчилось, пролунав дзвінок у двері. На порозі стояв Микола. «Я розлучився», – сказав він і, не привітавшись, зайшов. «Весь цей час я думав про тебе. Ніхто не зміг тебе замінити. Пробач». Він говорив слова, які вона мріяла почути багато років, таким знайомим голосом. Але вона впіймала себе на думці, що тепер їй байдуже. «Ти запізнився, Миколо. Я більше не та дівчина, яка тебе чекала. Я навчилась жити без тебе. Навіть навчилась знову вірити». «Але ж ти не заміжня», – вигукнув з надією. «Значить, чекала». У цю мить задзвонив телефон. На екрані висвітився Алесандро. Вона підняла слухавку. «Я вже в аеропорту, через кілька годин буду у тебе. І ще я привіз твою улюблену каву з тієї самої кав'ярні». Олена усміхнулася, а Микола розгублено дивився на неї. «Не приходь і не дзвони більше, ми з тобою завершили давно», – сказала вона спокійно Миколі. Вона вийшла на балкон, вдихнула весняного повітря і зробила ковток кави. М'який густий аромат огорнув її, як обійми, і на серці стало тепло. Можливо, щастя приходить не тоді, коли його чекаєш, а тоді, коли вже готовий його прийняти. І хто зна, може, зовсім скоро вона стане красивою жінкою, але заміжньою, щасливою дружиною, десь у затишному містечку на березі Тибру. Але сьогодні вона вже була щаслива і не тому, що життя стало ідеальним, а тому, що вона знову вірила у себе, у каву, у любов.